Вітаю, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Діти, подивіться уважно на картинку та скажіть, чого більше – квіток чи метеликів? Що треба зробити, щоб перевірити? Треба кожний метелик накласти на квіточку. Наскільки метеликів менше, ніж квіток? На один. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, треба додати ще один метелик. Що тепер можна сказати про кількість метеликів і квітів? Їх стало порівну. Як ми отримали трьох метеликів? Ми додали ще один. Метелики попросили свого друга вітерця, щоб він познайомив нас з цифрою, що позначає число три. Це цифра три. Обведіть цифру пальчиком. Намалюйте її у повітрі. Давайте розглянемо картинку. Скільки пташок на малюнку? Де знаходиться кожна пташка? Скільки великих грибочків? Давайте з вами пограємо в гру «Весела галявина». Прокинувшись уранці, вітерець побачив, що розцвіла перша квітка. Якого кольору була перша квітка? Так, червоного. Якого кольору наступна квітка? Якою за рахунком вона розцвіла? Молодці, друга. А яка квітка розцвіла третьою? Блакитна. Пригадайте, скільки всього квіток розцвіло на галявині? Три. Якого кольору була перша квітка? Червоного. А друга якого кольору? А якого кольору була третя квітка?
А зараз пропоную вправу «Склади картинку». З яких фігур складена картинка? Що воно вам нагадує? Курча. Складіть у себе таку саму картинку. А ця картинка на що схожа? Сніговик. Спробуйте її повторити. З якою цифрою ознайомились? Три. Яке число позначає цифра три? Назви три найулюбленіших фрукти. Молодці! До нової зустрічі!